P два P-перекази. Чому банки блокують рахунки і як цього можливо уникнути? Увага! Якщо ви користуєтесь P два P обміном криптовалюти, цей пост саме для вас. Ви можете отримати офіційний запит від банку, подібний до того, що ми бачимо наприкінці публікації. Ігнорувати його не найкраща ідея, адже це може мати серйозні наслідки. Банки зобов'язані перевіряти клієнтів їхні операції згідно з законом про запобігання протидію відмивання доходів. Це не примха, а законодавча вимога, яка стосується кожного. Що вас чекає, якщо ви порушите ці правила? Відповідь: запит на інформацію з банку. Банк вимагатиме від вас документи, що підтверджують походження ваших коштів, довідки про доходи, декларації, договори, що пояснюють ваші операції. Це може здатися незручним, але це обов'язковий крок. Далі, блокування рахунку. Якщо ви не надасте потрібні документи або інформація буде недостатньою, ваш рахунок можуть заблокувати разом з вашими коштами. Це означає, що ви тимчасово втратите доступ до своїх грошей і не зможете здійснювати жодних операцій. Далі, розірвання ділових відносин. У найгіршому випадку банк розірве з вами договір, це означає, що ви більше не зможете користуватися його послугами, а інформація про вас потрапить до чорних списків банку, що ускладнить співпрацю з іншими банками. Це може створити проблеми в майбутньому, якщо ви захочете взяти кредит або відкрити новий рахунок. Питання: які P два P-операції під пильною увагою? Згідно з офіційними запитами банків, особливу увагу привертають. Це P два P-перекази на рахунки фізичних осіб. Якщо ви отримаєте багато дрібних переказів від різних людей, банк може розцінити це як ознаку комерційної діяльності без реєстрації ФОП. Операції, пов'язані з купівлею криптовалют. Операції з криптою вважаються високоризикованими, тому будь-яка згадка про них або пов'язані з ними перекази привертають особливу увагу. Поповнення брокерських та форекс-рахунків, електронних гаманців. Далі перекази на користь букмекерських компаній та купівля подарункових сертифікатів. Головні ліміти, які потрібно знати, це сто тисяч гривень на один місяць. Це актуальний ліміт для більшості клієнтів. Якщо ви переказуєте або отримаєте більше цієї суми за місяць, будьте готові до запиту від банку. Далі, тридцять операцій на місяць. Надмірна кількість транзакцій також привертає увагу банків, навіть якщо суми невеликі. Намагайтеся не перевищувати цей поріг чотириста тисяч гривень і вище. Будь-яка операція на таку суму підлягає обов'язковій перевірці. Питання: як уникнути проблем? Документуйте все, зберігайте скріншоти P два P ордерів, підтвердження переказів та документи, що свідчать про джерело ваших доходів. Дійте прозоро. Призначення платежу, особистий переказ або повернення боргу. Краще, ніж оплата за товар, криптотовар. Це може уберегти вас від зайвих питань. Не співпрацюйте з дропами, ніколи не надавайте свою карту для використання третім особам. Це незаконно і призведе до кримінальної відповідальності аж.
Питання: якщо ви отримали такий запит від банку або ваші рахунки заблокували, не панікуйте, зверніться до адвокатів, які спеціалізуються на криптовалютах та фінансових питаннях. Що вони зможуть? Вони зможуть підготувати правильну відповідь для банку, зібрати необхідну доказову базу, захистити ваші інтереси у випадку відкриття кримінального провадження, тому що правоохоронці дуже зацікавлені в такій категорії справ. Не чекайте на проблеми, дійте на випередження. Зв'яжіться з нами для отримання консультації. Команда адвокатського об'єднання «Yuvchenko і Партнери». Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку, лайк, підписка на канал, якщо вам цікавий такий контент. Бережіть себе, бережіть свою криптовалюту та знайте свої права.